Гра. Правила безпечної поведінки взимку. Дайте відповіді на запитання так або ні. Чи можна в період морозів довго перебувати на відкритому повітрі? Ні, не можна. Чи потрібно у холодну пору тепло одягатися, виходячи на вулицю? Так, потрібно. А взувати тепле, зручне, стійке, неслизьке взуття? Так, звичайно, потрібно. Чи потрібно, коли на вулиці ожеледиця, пересуватися маленькими кроками? Так, потрібно. Чи можна у період відлиги ходити поряд з будинками, на дахах яких утворилися бурульки? Ні, не можна. Чи можна кататися на ковзанах лише у перевірених та спеціально обладнаних для цього місцях? Так. А чи можна взимку ковзатись біля проїжджих частин? Ні, не можна. Чи можна самому ходити по кризі на річці чи ставку? Ні. Чи можна бігати та стрибати по кризі? Ні, не можна. Пам'ятайте, ваше життя у ваших руках. Будьте обережні, бережіть своє життя та життя своїх близьких. Дотримуйтесь правил безпечної поведінки взимку.